Доброго дня, мої шановні глядачі. Вчора, здається, був випадок ДТП з кортежем Байдена. Дехто врізався в кортеж Джозефа Байдена. Це чинний президент Сполучених Штатів Америки. Давайте подивимось, чи це була випадковість. Ні. Королева мечів каже ні. Правосуддя каже ні. Це було сплановане. От королева мечів, це я планую холоднокровно порушити закон, який пов'язаний із, ну от іде кортеж, машина за машиною. І от я врізаюся, і оцей кортеж розпадається з порушенням от якогось плану, з порушенням якоїсь, ну, скажімо так, закінчення якогось етапу, рух. От людина рухається в якусь кінцеву точку, так? Але тут іде порушення, іде кримінал, іде зіткнення, і ось воно от, всі машини розпадаються, ну, скажімо так, якщо взяти в процесі, якщо взяти от як хроніку подій. Тобто це було сплановано, щоб щось не реалізувалося у майбутньому, щоб якась ідея не дійшла до свого логічного закінчення, або якийсь шлях, якийсь етап не дійшов свого логічного закінчення. Тобто це іде ось така от ситуація. Так, королева мечів, це просто плани, чи це, може, людина якась? Ну, якщо це людина, це людина другої ланки. Це людина, в якої може бути куратор. Людина може планувати, але планує вона на замовлення когось. Так, дивіться, сплановано воно було. Знаєте, таке відчуття це було, ну, через не хочу, через не можу. Але це через не хочу було, ну от я не хочу це робити, але внаслідок того, що моя ситуація не є стабільною, і мені якось треба втриматися і втримати ту свою рівновагу, я мушу це зробити. Тобто це була людина, можливо, навіть це не обов'язково жінка, це може бути, ну, чоловік другої ланки, тобто в якого є куратор. Тобто за наказом того куратора, так, який антиконституційний, кримінальний, за наказом оця людина от якось підловила момент, спланувала, коли можна втрутитись в цю ситуацію і реалізувати свої плани. Тобто, знаєте, отут от дві, або я, або не я, знаєте. Хтось мене не хоче, а я хочу втриматися. Ну, ось така якась ситуація. Мене отвергають, мною нехтують, а я все ж таки хочу втриматися. Знову людина, яка, ну, така ось, відчувала себе, ну, неврівноважена людина, ось можна так сказати. Непослідовна, можна так, непослідовна в своїх діях, непослідовна в своїх планах. Ну от, я маю на увазі, я сказала одне, але роблю я зовсім інше. І я щось пообіцяла, але потім я можу ще, буду я це виконувати чи не буду. Ну, ось це от якась така людина була. Якась така людина, неврівноважена, непослідовна в своїх діях, обіцянках. Тут же король мечів. Тобто це плани і от на замовлення цього короля. Король мечів – це може бути людина повітря, це може людина жорстка. Ну, людина, воно пов'язана зі зброєю. Або людина в слова. Ну, людина слова. Я не хочу сказати, що тут, ну, тут justice, справедливість, вона теж може означати люди, які от захищають справедливість, тобто як поліція, так, може бути. Але тут, можливо, тут йдеться, знаєте, ще от, ну, делай деньги немедленно, ну, от, виробляй гроші і одразу. Тобто людина слова може бути, людина, яка багато говорить, риторика тут ідеться. Риторика.
Дуже така, ну, скажімо так, може дуже довго думати. І, ну, як перепони для цієї людини, ну, навіть не то, що перепони, людина не знає перепон перед страхами, ось так. Не знає перепон перед страхами. Ну, ось так. Тепер дивимось саму цю кримінальну ситуацію. Страхи. Страхи повернутися і радіти. Страхи повернути. А знаєте, що тут ще може бути? Хтось не хоче, порушує право людини повернутися. Тобто Байден, він же балотується знову на вибори. І ось ця людина, яка є замовником, яка це спланувала, вона спланувала цей злочин того, що вона боялася повернення Байдена, про кого ми, проти кого злочин, і його тріумфу. Людина, яка не хотіла, щоб Байден виграв на виборах. Ну, бажання керувати. Тобто людина, яка хотіла керувати. Що, трампісти чи що? Ну, давайте ще цю десятку жезлів. Тобто злочин для того, щоб Байден не зміг довести до кінця те, що він хоче, щоб він, ну от як цей кортеж розпався, да, от ДТП, от, ланцюг втрачений, так і він не дійшов до, скажімо так, фінішної прямої свого, ну, своїх амбіцій на престол, скажімо так, президентства. Дивіться, це хитра домовленість по бажанню. Ну, от так воно впало.
Хитра домовленість побажання. Дивіться, домовленість. Тут має бути дві сторони. Дві сторони. Як сторона демократів, так і сторона республіканців. Тому я можу сміливо припустити, що тут можуть бути задіяні люди з оточення самого Байдена, які, напевно, думають, що, ну, до речі, ну, досить йому, ну, він вже, ну, його вже вік, йому вже потрібно вже на пенсію йти, а не країною керувати. Тобто тут було по домовленості двох сторін і бажання зрадити, бажання вкрасти, зробити зміни такі, болючі зміни, які Байден змушений прийняти, хоче він це чи не хоче, змушений адаптуватися до цих змін. І знову ж таки, ну, тут не було мета навіть смерті, того що смерть тут перевернута. Якби так було, то хтось бажав його смерті. Це було як бажання його налякати, скоріше, як чорна метка. Сиди, дідулечка, і спокійно доживай свій вік. Тобі вже недовго залишилось, ну, в такому плані. Тобто відступи, зупинись. Це було як попередження. Ну, дивіться, якщо взяти логічно, ця машина, вона би врізалась в саму машину з Байденом. Ну, наскільки я знаю, що вона, ну, в якусь іншу машину врізалась. Ну, щось там було таке, от, як, щоб налякати. Щоб налякати. Ну і також за планом було заблокувати сміливість. Тобто, ну, це чорна метка, попередження. Ну, давайте подивимось, це привіт від Трампа. Це привіт від Дональда Трампа Байдену. Ну, тут так можна сказати, це привіт від Трампа і не тільки. Тут ще і внутрішнє оточення, сонце, перевернуте внутрішнє оточення, пряме зовнішнє, перевернуте внутрішнє, внутрішні обставини, внутрішнє оточення. Знову ж таки, це йде маніпуляція з боку, ну, тої людини, що я назвала.
Плюс внутрішнє оточення з метою якось повпливати на цю ситуацію, передати чорну мітку. Це було попередження. Там не було замаху, щоб, ну, вбити людину. Там просто чорна метка. А може, зупинись? Ну от, зупинись. Тобто мету ми з вами з'ясували. Зупинись. Прийми, що ти вже відпрацював на цьому пості. Ну і давайте по итогу. По итогу. Байден буде балотуватися. Байден зрозумів цю чорну мітку і буде балотуватися. Давайте спочатку Байден зрозумів чорну мітку. Він зрозумів, можна сказати, так, це було як в яблучко, знаєте, можна сказати, досягла мети. Ця от страшна ідея, вона досягла мети, яка, ну, він зараз думає, як піти від проблеми. Спочатку він буде думати, чи можна цієї проблеми уникнути. Він буде наразі обдумувати, як далі діяти, але він зрозумів, що це було попередження і залякування. Ну от. Буде наразі перевіряти інформацію. Буде перевіряти інформацію. Ну, бачите, тут йде от він, скажімо так, переварює цю ситуацію наразі. Наразі він переварює, обдумує, ще емоційно переживає. Ну, от такий от в нього процес іде. Ну і давайте ще спитаємо, чи, ну, обнулення. Давайте подивимось, чи буде Джозеф Байден балотуватися на наступні вибори. Ну, в жовтні, здається, 2000, чи в листопаді 2024 року. Ну, восени.
Він ще не вирішив, скажімо так. Він ще не вирішив, але він все ж таки хоче якось досягти своєї цілі. Він хоче піти від страхів, і він хоче показати, що його не залякали. Ну, от, знаєте, от, не залякаєш мене в такому плані. Тут же він пішов на принцип. Він може піти на принцип, що ви мене не залякаєте. Він, от, лицар, він уходить від невизначеності, іде. Буде він витрачати на свою цю передвиборну кампанію. Ну і тут лицар замахується на короля, який не сидить на троні. Тобто це означає, що він буде намагатися форсувати ситуацію, тобто дійти до кінця. Він побореться за перспективи, скажімо так. Він побореться за перспективи, за свою мрію, скажімо так, за свою зірковість. Ну, ось такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу. Дякую вам за ваші лайки, за ваші коментарі і підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. До побачення!